Вітаю на моєму каналі Lastivka_Tarot. Мене звати Юлія, і у нас сьогодні нова історія. Подивимося, хто до нас прийшов, що хоче розказати. Нагадую, що розклад загальний, може відігратися повністю комусь, так, комусь частково, але кожен підписник знайде якусь підказочку для себе. І в кінці я ще витягну три карти, як пораду якусь для вас, зробимо щось по-новому. Так, хто ж до нас прийшов? Ну, чоловік прийшов, говорить, я зустрів свою єдину. Гляньте, яка красива карта, двійка кубків. Зустрів свою єдину, яку давно чекав, шукав і вже навіть думав, що й не зустріну. Чоловік може бути темноволосий, так, із такою небритістю легкою. І він такий, знаєте, впевнений в собі, от інтелігентний він. Можливо, якось професія в нього пов'язана з чимось таким, знаєте, де потрібно працювати головою. Розумний чоловік. І такий він делікатний. Так, а це ти про що? Зараз зачекайте. Знаєте, що він мені говорить? Що якось коли зустрів, я так думаю, що це ви, дівчатка, так? Ну, тому що я ж на ваших енергіях тут працюю. Мається на увазі, читаю ваші, так, історії. Якось він відчув від вас якусь гармонію. От коли він вас зустрів, він ніби заспокоївся. Тобто раніше він був в пошуку, і, можливо, навіть в активному, жінок могло бути, ну, достатньо, так? Але коли вас зустрів, і між вами навіть тут не показано, чи є стосунки, чи ще просто якась симпатія, так? І він ніби заспокоївся. От він зрозумів, що так, я зустрів ту саму. І як він хоче взяти навіть відповідальність за вас. Тобто йому хочеться піклуватися, турбуватися про вас. І він говорить, це вже якось стабільно в мене, ну, що мені ніби не властиво, це як щось таке нове для нього. І тут навіть по цій карті, тут вона, бачите, карта світ. Ну, часто карта світ теж може це показувати. Він захотів продовження роду. Тобто ви та жінка, з якою б йому хотілося створити сім'ю, так, і народити дитину, так? Ну, чудово. Він Так, ну вийшли ви, дівчатка, Верховна Жриця. Часто приходять до нас такі дівчатка. Це або ж жінка зі здібностями якимись, так? Не схожі на інших. Це жінки з особливою енергетикою. І така ви, знаєте, ну от мені так іде, не для всіх. Ну, тобто жінка, яка не підійде там середньостатистичному чоловіку, ні. Тому що от ви особлива. У вас є щось таке, що одночасно і приваблює, і лякає. Якась певна сила у вас, така енергія є. От ніби зовні ви така, знаєте, спокійна, але всередині у вас прям там вулкан. Там вирує вулкан, там велика сила якась всередині. Можливо, навіть ви ще не розкрили її в собі, дівчатка. І так, а це ти про що? Чому ти тут розчарований? Ну, він говорить, що певне розчарування є. Чому? Тому що за вас треба боротися. Тобто він зустрів ту саму, але бути з цією жінкою він не може. Тобто за вас потрібно ще воювати. І, можливо, навіть воювати з вами, дівчатка. <laughs> Тобто ви якось не даєтеся йому, так? Так, ви така творча якась можете бути особистість, можливо, навіть художниця, або щось з цим пов'язано, якась мисткиня, так? Тобто ви любите щось створювати, можливо, дизайнер навіть. От у вас є смак. Мені говорять, що ви така екстравагантна жінка, так? Тобто ви любите речі, які рідкісні якісь. От якщо ви одягаєтеся, то ви не схожа на інших, і чоловіку це подобається. У вас є, знову ж таки, якась сила, яка трішки його лякає, тому що ви тендітна сама по собі, а всередині у вас є, ну, щось таке, знаєте, масштабне, і він це відчуває. Ну, але ж знову таки, хочеться йому з вами стосунків. Ви одночасно його і лякаєте, і притягуєте, дуже приваблюєте його. Він, можливо, вперше задумався про створення сім'ї, чогось стабільного йому захотілося. Так, сім'ї, я говорю сім'ї, десятка кубків виходить, гляньте, <laughs> як карти розмовляють з нами, і падає на світ. Тобто, знову ж таки, продовження роду в сім'ї, тобто створити сім'ю, а потім, щоб в цій сім'ї, так, народилась дитинка.
Тому що вже як час. І він переймається, що, можливо, так, він переймається, що, можливо, уже пізно як. Що як уже час, уже вчора, ще на вчора треба було, так, ну, над цим працювати. Тобто, можливо, всі знайомі, там, друзі вже мають сім'ї, а в нього немає. І він говорить, що мені вже це потрібно. А тут з вами треба боротися, ви так просто не даєтесь, дівчатка. Так, важко мені говорить з нею, дуже важко, тому що ви така з характером і самодостатня. Тут ще вас потрібно якось завоювати, і він не знає як, тому що у вас ніби все є. І як до вас підступитися, так, він не знає. Хочеться йому якийсь подарунок вам <laughs> зробити. І подарунок, так, а який подарунок? Так, а це ти про що? Поїздку якусь? Ну так, він, можливо, запросить вас у якусь поїздку. Так, а куди ця поїздка? Ну, знову ж таки, дорогу мені показує, дивіться. Це пов'язано якось з дорогою. Можливо, те, про що ви колись давно мріяли, кудись поїхати. Він вам це запропонує. І він думає, що коли, ну, ви погодитесь, то це прям перемога його буде. Ну, тому що він дуже боїться вашої відмови, дівчатка, дуже боїться. Так, і, ну, не знаю, як ви відреагуєте. Дуже ви його притягуєте. Особлива жінка, він говорить, от ви особлива жінка. І він бачить з вами саме перспективу на серйозні стосунки. Він говорить, що це мені як доля. Я просив, і доля мені подарувала її. Ну так, по справедливості тут ніби я ж просив, і, можливо, він коли просив, то казав, що якщо я зустріну ту саму, так, то я піду в серйозні стосунки. Так, він розуміє, що це вже все. Він вас зустрів і, ну, пошуки закінчилися. Тобто ви та жінка, яка прямо змінила бачення взагалі, ну, всієї цієї ситуації, так? Ну, коли там як будується сім'я, як будуються стосунки. В нього це все ви змінили. Він по-іншому почав дивитись навіть сам на себе. Ви як... Ну, тут страшний суд, розумієте? Це щось таке, що змінює життя, так? І вже ти не можеш бути таким, як раніше. Так, зміни. Кардинальні зміни зараз з ним відбуваються. І коли він був завойовником таким, так, можливо, в нього було багато жінок, то зараз він цього не хоче.
Так, ну тому що є жінка, до якої з'явились почуття, і все, йому вже інші не цікаві. Ну це логічно, дівчатка, так, і ще й бажана. Тобто ви і в нього і почуття до вас є, і пристрасть є, ви бажана жінка, ви йому подобаєтеся зовнішністю своєю, розумієте? Як ви виглядаєте, ваша енергія, вона його приваблює. І він на інших жінок просто навіть не хоче дивитися, тому що ні одна не порівняється з вами. Так, ну тут прямо повішений все. Він говорить, я на інших жінок не дивлюся, ні. Ну, по-перше, що він говорить, я ніби відчуваю себе як дурень якийсь. Ну, тобто, як можна було так закохатися? Можна. А вона ще й розумна. Ну, тобто не в якусь там так звичайну жінку, з якою там можна домовитись, з цією не можна домовитись, він говорить. Вона така гостра на язик. Я не знаю, як з нею говорити. <laughs> Ну, а як ти думав, так? Ви якось сторонитесь від нього, не підпускаєте його до себе, можливо. Ну, треба завойовувати, правда ж, дівчатка? Так. Він говорить, що мені вона така близька якась, ніби я її знаю. Так, це що? Сердиться, тому що не так, як з іншими, ну от знову ж таки, він порівнює з іншими, що інші жінки йому відразу здавалися, так? Тобто він знав якісь там свої прийомчики, так? І вони реагували на це, і все було ок. А тут ви перша, яка не реагує, тобто яка може навіть різко якось йому відповісти, так? І це його, ну, він сердиться, злиться дуже сильно. І він говорить, вона розбиває мені серце. Гляньте, який він сердитий. Ось такий лапочка сердитий наш. Не серця. Ну, а як ти думав? Якщо жінка дійсно цінна, то потрібно прикладати зусиль, так? Якщо чоловік вкладається емоційно, так, фінансово в жінку, то потім ця ж сама жінка так розуміє, що вона для нього цінна. І якщо чоловік вкладається, то потім він дорожить, так, цінує цю жінку. Ну, це логічно. Ну, тут він, що це про що? Може бути конкуренція навіть, він говорить, і він, ну, боїться, він... Так, зараз. Це про що тут? Може слідкувати за вами, так, і бачить, що ви подобаєтеся іншим чоловікам, або ж біля вас є якийсь чоловік. І він ніби, ну, як моя говорить, я не віддам її нікому.
Так, ну, тому що зірка. Ви можете подобатися іншим чоловікам. Красива жінка така, знову ж таки, ви виділяєтеся з натовпу. Ну, для нього точно, 100% він на вас дивиться, і ви не схожа ні на одну. Він говорить, всі інші, ніби десь там на задньому фоні. Я на них навіть уваги не звертаю. Ти особлива. Так. Щось він тут прийняв рішення. Знову ж таки, він розуміє, що якось ви не піддаєтеся на його оці такі залицяння, і він хоче вас якось ніби фінансово задобрити. Що це таке вигадав? Але і тут якось він, можливо, вже пробував навіть якийсь подарунок такий дорогий, так? Ну, тобто коштовний дарувати, але ви, можливо, навіть не прийняли. Так, гляньте подарунок. Можливо, каблучку вам дарував, дівчатка, з діамантом. А ви, можливо, могли не прийняти, сказати, не хочу я твоїх діамантів. Так, ви тут така, знаєте, ви свободолюбива, ви така норовлива жінка, і він не знає, як до вас підступитися. Він уже і так, і так сердиться, злиться. Ну, тому що ви прямо бажана. Розумієте, коли чоловік чогось хоче і не може це отримати, він починає сердитись, так? І він тоді шукає інші якісь методи. Ну, тому що ви дуже для нього солодка. Він говорить, солодка дівчинка, така прямо. Тут, як ви знаєте, що ще зробили, ви зняли з нього маски всі. Тобто перед вами він не одягає оцих масок, так? Що там на роботі він один, між друзями він інший, там з чужими людьми, так, він ще інакший. А тут, як ви зняли з нього маски, тобто перед вами він з собою може бути, хоча боїться вас. Так, а що по магу? Чоловік такий егоїст, розумієте? Він звик, що все, що захочеться, в нього є. А ви, можливо, вперше бажання, яке він не може собі так здійснити це своє бажання. Так, він говорить, я вже якось і романтично, можливо, до вас проявлявся. В нього таке, знаєте, до вас така якась юнацька любов, такий потяг, метелики в животі. Він не знає, що з цим робити. І він якось хоче вас ніби задобрити. І Не виходить у нього. Так, а це ти про що? Знаєте, що він говорить? Що якщо ця жінка зі мною не буде, то я вже не стану імператором. Тобто я не одружусь ні на іншій вже ніколи. Категорично прямо він так говорить, розумієте? Все, якщо не вона, то вже ніяка інша не буде зі мною. Ну, тобто, так, стосунки, може, якісь там будуть, але всерйозно я хочу сам з нею тільки. Якщо вона відмовить мені, то все. Так, тут він, знову ж таки, він хоче якось це узаконити. Він хоче закінчити ось ці такі свої поневіряння. Він хоче серйозності якоїсь, так, стабільності і саме з вами, дівчатка. Який вінничок? Ну, тому що, знову ж таки, ви для нього приваблива настільки, що, ну, і фізично його тягне до вас. Можливо, він вам там пише якісь повідомлення часто, а ви не відповідаєте, наприклад. Так, він говорить, я постійно очікую її відповіді, а вона довго не відповідає мені. Такого в нього не було, дівчатка. Що ви робите з чоловіком? Так, ну тому що ви зайняті, у вас багато справ своїх. Така ви ось гляньте, леді, яка у вас дуже багато занять різного роду, так? І вам ніколи. <laughs> Почекає, ви говорите, почекаєш. Нічого страшного тут немає. <laughs> Любчику, так? Закриваєтеся ви від нього. Так, а чому ви закриваєтесь, дівчатка? Ну, чоловік за вами так прямо вже... Зірка мечів. Зараз. Ну, подобається він вам. Він вам подобається, так. Приваблює вас. А чому ж ви від нього закриваєтеся? Ви переживаєте, чи чесний він з вами? Ну, тому що, можливо, ви там чули, хтось вам розповідав, так, що він такий улюбленець жінок, так, і ви думаєте, чи не буду я однією з... Так, так, трійка кубків, гляньте. Вам відомі, так, його різні там пригоди. <laughs> І, ну, ви розумієте, що він такий, знаєте, запальний. От він подобається жінкам, він знає, як з ними поводити себе. А ви теж хочете серйозного. Ну, тобто, ви не хочете вже гратися, так? І, ну, ви тут переживаєте, чи вийде це все, так? Ви як остерігаєтеся, але чоловік вас приваблює, так. Ну і тут фізично є якась певна між вами така, знаєте, магнетизм якийсь фізично тягне вас одне до одного, але ви поки що вагаєтеся, боїтеся відкритися чоловіку. Так, давайте тоді візьмемо пораду для вас, так, дівчатка, чи варто вам довіритися нашому красунчику?
Так? Покажіть нам, будь ласка, чи варто нашій дівчинці довіритися, так, цьому чоловіку? Ну, є почуття, вони говорять у нього, так. Але знову ж таки, що? Так, зараз зачекайте. Зараз я скажу. Дивіться, в чоловіка міг бути якийсь досвід перед цим, так, негативний. І тому він так себе якось веде, розумієте? Він не довіряє жінкам. Але у вас він побачив рідну душу, так? І він хоче покінчити з цими поневіряннями, от саме з вами, так? Він у вас бачить ну, свою єдину обраницю, перспективу, знову ж таки, бачить з вами. І почуття в нього є. Він говорить, є почуття в мене, і він хоче прямо, знаєте, ну... Так, а це про що? Зараз. Він говорить, що я не хочу вже обирати все, я вже знайшов ту саму. Так, ви для нього дуже важлива жінка. Імператриця, дівчатка, тут серйозно налаштований чоловік. Так, я правильно розумію? Так, серйозно, і він навіть говорить, я буду боротися. Гляньте, так, навіть з вами буде боротися, якщо треба буде. Так. Він хоче, щоб ви стали його дружиною. Тут серйозні наміри в чоловіка. Так. І він говорить, що якщо ви, ну, не відповідатимете йому взаємністю, так, то що? Він вас викраде? Буду як кавказька полонянка. Ну, в нього багато страхів, що ви знову ж таки йому відмовите, тому що йому ніхто ніколи не відмовляв, він не знає, як реагувати на це, дівчатка. Ну, не мучте вже чоловіка. Так, тому що він не знає тоді, як діяти. В нього, мало того, з ним зміни якісь ще відбуваються, розумієте? Він, можливо, вперше захотів серйозності якоїсь, а він не знає, як себе вести. Розумієте? В цій ситуації. Тому що він, можливо, знає, як там піти на побачення, потім продовження цього побачення, так, дуже багатообіцяюче. А далі, після цього, як він отримав те, що хотів, він не знає, що робити з цією жінкою, розумієте? От в нього такий більш за все досвід.
А з вами він розуміє, що йому хочеться саме цього, йому і цього, те, що передує цьому, так дуже хочеться, дівчатка, але і йому продовження, так, цих стосунків хочеться. Це щось нове для нього. Ну, знову ж таки, ви дуже його приваблюєте, і якщо не ви, то ну, він буде завойовувати. Так, сердиться, говорить, буду завойовувати. Ну, тому що, знову ж таки, ви для нього дуже приваблива жінка. Ось, що він хоче, гляньте. Стосунків, гляньте, яка красива карта і красива пара. Так, ну молодець. Що ж буде в нас тут в майбутньому? Так, покажіть нам, будь ласка. Ну, по страшному суду, дивіться, і по дияволу. Я не люблю цього слова кармічні стосунки, так, але це стосунки, які потрібно пройти вам, так? І ніде ви одне від одного не дінетесь. По страшному суду це прямо навіть не стосунки для продовження роду. Тобто, щоб з'явилась дитина, так? Ви підходите одне одному. Можливо, зараз вам ще треба буде йти довгий шлях, так? Поки ви довіритеся, розкажете, так, про свої якісь там слабкості. І чоловік прийняв рішення. Так. Зараз. Ну, він для себе вже прийняв рішення, говорить, а вибір за вами, дівчатка. Тобто він вже вирішив для себе, що ви його жінка, так? І він хоче з вами будувати щось серйозне. А рішення далі за вами, дівчатка. Так, а поради нашим дівчаткам ще раз давайте глянемо. Ну, ви будете задоволені. По дев'ятці пентаклів ви будете задоволені і емоційно, і матеріально. Тобто він створить вам умови. Так, зараз. Тут навіть знаєте, що він говорить? Що він, ну, в нього якась така робота, так, коли немає часу, але він навіть готовий жертвувати роботою своєю, так, щоб приділяти вам час. Тобто ви будете основною для нього і головною. Ну, вітаю, дівчатка, дуже такий серйозний чоловік. І налаштований він на такі довгі стосунки. Так що дякую нашій парі. Кому відгукнулось, пишіть. Дякую вам за увагу, за коментарі. Пишіть, будь ласка, кому відгукується. Можливо, хтось хоче якусь тему розглянути, так? То пишіть в коментарях, я прочитаю і зробимо якийсь цікавий розклад. Так? За індивідуальними консультаціями звертайтеся В коментарях будуть закріплені дані, там номер телефону, в Телеграм пишіть мені, так? І буду рада вам допомогти. Дякую за увагу. З вас вподобайки, підписки. І бажаю вам кохання щирого, справжнього, взаємного. До побачення!